Вітаю вас, мої любі! Ось і промайнули різдвяні та новорічні свята. Ми розбираємо святкові прикраси, ховаємо ялинкові іграшки до майбутніх свят. А ялинка, що з нею? Що ви знаєте про ялинку? Зараз я вам трішечки розповім. Хвойні ліси – це легені планети. Дуже багато користі від хвойного повітря. Хвоя не дає змогу поширюватись мікробам. І тому у хвойних лісах дуже багато санаторіїв, де відпочивають люди. Коли ялинка квітне, а вона квітне, нектар збирають бджоли, насінням шишок смакують птахи, гілками, шишками та хвоєю тварини. А ось люди готують смачне ялинкове варіння. З хвої вітамін С, якого у ялинці більш, ніж у лимона. Смоли ялинки виготовляють прикраси, з деревини виготовляють човни, меблі, шовк, фанеру, папір. А музичні інструменти з ялини мають дивовижний звук. Діти, це дуже маленька крапелька про ялинку. А зараз ми з вами послухаємо віршик, який написав Олександр Олесь. Називається він «Раз я взувся в чобітки». Слухайте уважно. Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрігся в саночки і поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, а на мене зайчик прих, став ялинку віднимати. Я сюди, а він туди. Не віддам, кричить, ні за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай, ледащо. Не пущу і не проси, і цяцьками можна гратись. Порубаєте ліси, ніде буде і сховатись. А у лісі скрізь вовки, і ведмеді, і лисиці, і ворони, і граки, і розбійниці синиці. Страшно стало. Ой, пусти, не держи мене за поле. Бідний зайчику, прости, я не буду більш ніколи. Низько-низько я зігнувсь і ще нижче скинув шапку. Зайка весело всміхнувсь і подав біленьку лапку.
Ось такий віршик зворушливий, малята. А що ви зрозуміли? Тема вірша про хлопчика, який хотів бути дорослим, а не подумав про наслідки, але ж потім вчасно послухав зайчика і зробив мудрий вибір. Думати треба і про інших, про наслідки, не вирубати ліси та захищати тварин. Ось, дітки, і головна ідея цього твору. А ви прикрашаєте на свята ялинковими лапками свою оселю? А ви ставите не штучну, а живу ялиночку в себе на хаті? А які почуття вас викликають викинуті на смітник після свят ялинки? Задумайтесь, дітки, будь ласка. До побачення, до нових зустрічей!